Більше про наше минуле і про його вплив на сучасність поговоримо з Аліною Понипаляк, кандидатом історичних наук, експертом Українського центру безпеки та співпраці. Пані Аліно, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пані Аліно, пропоную про історію поговорити трохи згодом, а зараз поговоримо про сьогодення, адже зараз має з'явитися ку ар-код на наших екранах. За цим ку ар-кодом можна задонатити і допомогти сто шістнадцятій бригаді тероборони. Будь ласка, розкажіть, на що збирають хлопці, які в них потреби?
Мене чути?
Так, так, будь ласка, продовжуйте, я чекаю.
Дійсно, ми сьогодні з вами живемо в той час, коли мусимо допомагати власній армії, і безпосередньо це збір, який для наших зв'язківців, які знаходяться безпосередньо на території Курщини, і від кожного донату, навіть бодай маленького, залежить майбутнє, адже зв'язок сьогодні є стратегічним для наших військових. Це важливо, тож дуже прошу наших глядачів всіляко підтримати наших військових, які зараз знаходяться в Суджі, які зараз знаходяться на Курщині, і задонатити їм, не випити сьогодні кави, але задонатити їм, власне, на допомогу, щоб наш зв'язок вправно працював і знищував ворога.
Тож, будь ласка, доєднуйтесь до цього збору, допомагайте нашим хлопцям боронити нашу землю, тримати позиції і бути завжди на зв'язку. Це дуже важливо. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Ми з вами збирали дуже великі кошти. Тож, будь ласка, давайте і зараз всі об'єднаємося і зберемо необхідну суму. Пані Аліно, поки люди донатять, ви згадали, власне, Курщину, Суджу. І перед початком нашої з вами розмови ми побачили сюжет про етнічних українців та їхню культуру на території вже сучасної ер еф. Якщо говорити географічно та історично, де на території сучасної ер еф жили українці? Які документальні підтвердження цього існують? Скажіть нам, будь ласка.
Таких документальних підтверджень дуже велика кількість, починаючи від тисяча шістсот п'ятдесят першого року, наприклад, та ж сама Суджа, це було полкове місто для Сумського полку і фактично столиця Сумського полку. Ці всі території, які сьогодні, ну, належать формально території Росії і на які виконують зараз наші військові важливі стратегічні завдання, тож ця територія завжди була українська. Суджа, Курщина, Білгородщина – це території, які входили до східної, східної Слобожанщини. Ми звикли з вами вважати, що Слобожанщина – це тільки Харківщина, але насправді це не так, тому що ось ця фактично вся територія є етнічними межами України. А ще, якщо згадати початок двадцятого століття, то в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на Паризькій мирній конференції була продемонстрована карта Степана Рудницького французькою мовою, де були зображені етнічні межі території України. Це е, Курщина, Білгородщина, також значна територія Кубані, адже вся Кубань – це була фактично ось така Україна. І як зазначають історики, то фактично існувало три України. Україна велика, та, це наша Україна, Україна кубанська і та Україна, яку ми звикли називати там Курщиною, Білгородщиною або ж там Східною Слобожанщиною. Слобідська Україна – це якраз і є та територія, де мешкали українці. І якщо подивитися на той ж самий перепис населення, який відбувався в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, то а, лише на території Курщини один мільйон осіб себе назвали українцями. І архіві, архіви навіть сучасні українські, це і Центральний державний архів вищих органів влади, це і наш історичний архів, вони мають масу документів, які засвідчують те, що територія Курщини, Білгородщини, Воронежчини – це все є етнічні території України. Давайте далеко не треба йти. Одним із батьків історії України, саме Микола Костомаров, історик наш відомий, він походив якраз з Воронежчини, де в тисяча вісімсот сімнадцятому році він народився і, власне, там почав досліджувати власну історію, закінчивши там Харківський університет згодом. І як навіть це вже ми говоримо про українську еліту, але якщо ми візьмемо просто звичайних українців, які завжди населяли цю територію, вони говорили, що економічно, ментально ми себе ідентифікуємо як українці. І територія Харківщини чи Сумщини нам ближча, ніж ота ворожа Московщина. Це я вам просто фактично е, передаю ті фрази і ті листи, які писалися до уряду Української Народної Республіки з прагненням війти до складу Української Народної Республіки. Якщо ми візьмемо Кубань, то там взагалі шістдесят п'ять відсотків населення себе вважали українцями. І важливо розуміти те, що російський ворог настільки завжди брутально діяв по відношенню до українців, які себе завжди вважали українцями, це відноситься навіть до того, що в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках саме на цих територіях, на території Курщини, на території Білгородщини, на території Воронежчини і Кубані відбуваються геноцид, голод, голодомор. І, до речі, Відома книжка, яка зараз вивчається, всі українські школярі про неї знають, і ми всі, «Жовтий князь» Барки, вона, до речі, була написана під впливом тих злодіянь, які вчиняли московити на цих територіях.
Я хочу нагадати про збір. За цим ку ар-кодом ви можете задонатити і допомогти сто шістнадцятій бригаді тероборони зібрати кошти на системи зв'язку. Тож, будь ласка, доєднуйте, доєднуйтесь, допомагайте. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Це дуже важливо. Зараз хлопці виконують дуже серйозні, дуже важливі завдання, і їм дуже потрібен зв'язок. І кожен донат допомагає їм в цьому. Тож, будь ласка, доєднуйтесь е, до збору. Пані Аліно, а як Росія асимілювала цих українців? От якими методами вони діяли? Тільки, будь ласка, у нас хвилина залишається.
Я Я трішки розпочала. По-перше, це голодомори, коли вони тільки приходять на цю територію, а, власне, окупація України, якби ми хотіли говорити про повністю окупацію в тисяча дев'ятсот двадцять першому, двадцять третьому, двадцять другому роках, власне, коли Україна була окупована повністю, вона розпочинається з міста Суджі. І от, власне, там розпочинається ось ця боротьба за Харківщину і далі, і далі, і далі по всій території України. Але якими методами вони вчиняли ось ці геноциди? двадцять перший двадцять другий рік голод відбувається тут, тридцять другий тридцять третій рік також голодомор, і в тридцять третьому році, до речі, що примітно, забороняється на цих територіях викладання української мови в школах. Одразу ми бачимо, що відрубується ось цей віковічний зв'язок з Україною, і ба більше, такими насильницькими методами вони починають впроваджувати тут тотальну русифікацію, заборона української мови і так далі, боротьба з українською інтелігенцією, бо якщо ми так побачимо з вами, не тільки український відомий історик Костомаров походив з цієї території, але й маса українських письменників, поетів доби розстріляного відродження, до речі, які були знищені в Харкові, в будинку слова, вони походили, власне, з цієї території. Ми це повинні пам'ятати, тому що боротьба з Україною і українцями – це була така от тотальна для території Росії, для Москви і стратегічна, щоб цю територію асимілювати під Москву.
Дякую вам дуже, пані Аліна, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. А я ще раз нагадую, що за цим ку ар-кодом ви можете задонатити на потреби сто шістнадцятої бригади тероборони. Хлопцям дуже потрібні системи зв'язку, тож, будь ласка, доєднуйтесь, донатьте, допомагайте нашим оборонцям боронити нашу землю. Це дуже важливо. Треба разом наближати нашу спільну перемогу. Дякую вам дуже, пані Аліно. Дякую всім, хто доєднався до цього збору.
Дякую вам.
Гарного вам дня.
Гарного дня.
Я нагадаю, це була Аліна Понипаляк, кандидат історичних наук, експерт Українського центру безпеки та співпраці.